Доброго ранку, діти! Зараз заняття з малювання. Тема цього заняття – автобус. Будемо малювати його фарбами. Розминаємо наші ручки і починаємо.
Спочатку ми з вами намалюємо дорогу, по якій буде рухатись наш автобус. Беремо пензлик трьома пальчиками трохи вищої залізної спідниці. Змочуємо водою і набираємо фарбу коричневого кольору. Малюємо дорогу лівою рукою, підтримуючи аркуш. Змиваємо фарбу і будемо малювати сам автобус. Починаємо з колес. Колеса у нас будуть чорного кольору. Ми знаємо, що у автобуса 4 колеса, але як ми малюємо збоку, то ми бачимо тільки 2. Ось так. Всередині малюємо теж кружочки. Тепер ми будемо малювати корпус самого автобуса. Теж набираємо чорну фарбу. Починаючи з колеса, ось так проводимо лінію, заокруглюємо її і робимо ось такий високий автобус. Не забувайте підтримувати лівою рукою наш аркуш паперу. Ось такий корпус у нашого автобуса. Ось так. Потім малюємо таку лінію, проводимо. У нашого автобуса не вистачає кабіни та вікон. Проводимо посередині таку пряму лінію, потім зверху вниз робимо двері і залишилось вікна для пасажирів. Тепер ми з вами намалюємо фари.
Також намалюємо зеркало для водія. І ручка для дверей. Ось такий виходить у нас автобус. Зараз почнемо розфарбовувати колеса. Чорною фарбою замальовуємо кружечки. А самі шини я зроблю сірого кольору. Але для цього нам треба змішати дві фарби. Це буде чорного кольору та білого. Беремо ємкість для змішування фарби. Чим більше буде білої фарби, тим світліше буде сірий колір. Повторюйте за мною. Подивіться, який гарний сірий колір. Розфарбовуємо наші колеса. Ось які гарні. Тепер ми розфарбовуємо сам автобус. Для цього я вибрала помаранчеву фарбу. Якщо ви захочете, ви можете вибрати свій улюблений колір. Ось так кришу, двері. Ось так, такий автобус. Залишилось віконечко. Ми візьмемо для цього синю фарбу. Не забувайте змочувати пензлики. Ось такий автобус у нас вийшов. Також ми зафарбуємо нашу дорогу. Беремо пензлик, коричневу фарбу і зафарбовуємо. Ось такий гарний малюнок вийшов. Чекаю я на ваші роботи. Дякую.